Снігова королева.
Давно-давно, хто зна коли, в однієї лихої снігової королеви було жахливе дзеркало. Все, що в ньому відбивалося, хай яким би воно було прекрасним, мало огидний вигляд. Та одного дня те дзеркало розбилось і розлетілося на мільйон гострих скалок. Вітер порозносив ті скалки по всьому світу. Один такий крихітний шматочок скла упав у підвіконний ящик для квітів, де росли пишні троянди. Так він там і лежав, аж до одного літа.
Ой!
Скрикнув Кай, поливаючи троянди разом зі своєю найкращою подругою Гердою.
Щось потрапило мені в око.
Скалка миттю заморозила серце Кая. Все, що він тепер бачив, було жахливе й огидне. У пориві люті він повиривав і пошматував усі троянди. У Герди, яка любила все живе, краялося серце. Прийшла зима, а Кай і досі був злий на весь світ. Якось він катався на санчатах, аж раптом побачив великі сани, запряжені кіньми. Він стомився, тож вирішив причепити свої санчата до тих саней. Він не знав, що то були сани снігової королеви. «Сідай біля мене», – казала вона, холодно посміхаючись. І з цієї миті Кай потрапив під її чари. Сани снігової королеви злетіли високо в небо, несучи Кая далеко від дому. Настала весна, а Кай так і не повернувся додому. Герда вирушила на його пошуки.
Кая вкрала снігова королева, цвінтрій.
Прощебетала її подружка, річкова пташка. «Я знайду човна і попливу до палацу снігової королеви», – сказала Герда. Незабаром Герда припливла до літнього острова, де жила відьма.
Чому б тобі трохи не перепочити?
Запропонувала відьма, пригощаючи Герду вишнями. Герда скуштувала стиглу ягоду і зовсім забула про Кая. Та згодом вона звільнилася від відьминих чар і все згадала. Вона сіла на свій човен і вирушила далі шукати Кая. Вона пливла все далі й далі, річками й морями. Навколо ставало дедалі холодніше, аж поки човен не вмерз у лід. «Як мені тепер дістатися до палацу снігової королеви?» – у розпачі вигукнула Герда.
Можеш взяти малюка мого північного оленя.
Запропонувала дівчинка, яка неподалік ловила рибу. Малюк довіз Герду до палацу снігової королеви. Снігової королеви не було вдома, але Кай сидів біля палацу.
Я прийшла, щоб забрати тебе додому, крикнула йому Герда. Кай лиш спантеличено дивився на дівчинку. Він не впізнавав Герду. Засмучена Герда поцілувала його. Її сльози зігріли серце Кая, скалка дзеркала випала з його ока.
Гердо, це ти?
Вигукнув Кай.
Де ми?
Тепер, почувши слова Кая, Герда вже не плакала, а раділа. Ми у великій небезпеці, сказала вона.
Побігли додому, поки не повернувся снігова королева.
Весна вже буяла, коли північний олень привіз Кая і Герду додому. На вікні цвіли нові троянди, і Кай подумав, що в усьому світі немає нічого любішого за них.
Привіт, малюк! Вітаємо тебе в родині добрих казок в гостинах у Даруся. Підпишись на канал, щоб не загубити нас, а також не забудь поставити дзвіночок та вподобайку.